Українська мова, 7 клас. Поняття про медіатекст. Особливості медійної інформації. Засоби масової інформації, ЗМІ, неправдива інформація, фейки. Що таке інформація? Інформація – це відомості, які передають в усній або писемній формі. Які ти знаєш способи передачі інформації? Лунає будильник – це звукова інформація, що пора вже прокидатися зі сну. Ми читаємо текст, будь-яку книгу – це текстова форма передачі інформації. Відео. Мова жестів, мова тіла – це жестовий спосіб передачі інформації. Існує ще сигнальний спосіб, графічний, коли ми бачимо малюнки, і малюнки нам передають якусь інформацію. Установи відповідність. Інформацію можна створювати, передавати, отримувати, використовувати. Коли ти пишеш оголошення для класу, ти створюєш інформацію. Коли ти переказуєш другові прочитаний твір, ти передаєш інформацію. Ти читаєш повідомлення у телефоні, отже, ти отримуєш інформацію, і ти проходиш через пішохідний перехід, побачивши зелене світло, ти використовуєш інформацію. Отже, глянемо, як виглядає робота з інформацією. Інформацію можна створювати, передавати, отримувати та використовувати. Сьогодні ми працюватимемо з терміном медіа. Це засоби зберігання, передавання інформації, це простір, який вони формують. Мас-медіа – це засоби передавання інформації, але вже для масового споживання. ЗМІ – засоби масової інформації, це засоби передавання інформації та впливу на велику аудиторію. І медіатекст – твір масової інформаційної діяльності та масової комунікації. Медіа поділяється на старі та нові. Старі медіа – це засоби масової інформації, які домінували в медіапросторі до початку інформаційної ери. Це листівки, книжки, газети, комікси, журнали, буклети – це друковані старі медіа. Електронні старі медіа – це радіо, телебачення і телефони.
Нові медіа – це електронні медіа, що спираються на цифрові технології. Завдяки їм кожна людина може створювати, поширювати та зберігати інформацію самостійно. До нових медіа відносяться мобільний телефон, інтернет-телебачення, аудіо та відеоконтент, різноманітні соціальні мережі та інтернет-сервіси. Якими медіа ти користуєшся щодня? Старими чи новими? Як часто ти використовуєш старі медіа? Чи є ти творцем нових медіа? Засоби масової інформації звертаються до аудиторії через медіатексти. Чим звичайний текст відрізняється від медіатексту? Ось перед нами зразки медіатекстів. Медіатекст – це текст, переданий засобами масової інформації. Види медіатекстів: друкований текст у пресі, фотозображення, звукове повідомлення по радіо, аудіовізуальне зображення в кіно, етикетка, СМС-повідомлення, реклама, веб-сторінка і блог. І ще багато інших є видів медіатекстів. Розглянь зображення правила дорожнього руху. Чи можемо ми стверджувати, що перед нами медіатекст? Яке його ключове повідомлення? Зупиняйся перед червоним світлом, дбай про безпеку оточення чи правила дорожнього руху. Обери ключове повідомлення цього тексту. Новини – це оперативні повідомлення, які містять суспільно важливу та актуальну інформацію. Новини бувають якісні і неякісні, що є ознакою якісних новин. Достовірність та посилання на джерело. Публікації не можуть вважатися достовірними через те, що взагалі не називають джерел інформації. Тобто будь-яка новина повинна містити посилання на джерело інформації. Деякі публікації джерелом інформації називають узагальнено соцмережі. Це не є джерело інформації, це загальне джерело інформації, а не конкретне, і посилається на сторінки, часто підписані нікнеймами.
Ось перед нами невеличка інформація. Як повідомляла Армія Інформ, від російських атак на житлові квартали Херсонщини загинула людина. Ця інформація має джерело. Оце джерело Армія Інформ. Отже, ця інформація є достовірна. Способи пошуку інформації. Дуже часто раніше, до інформаційної ери, інформацію шукали в бібліотечному каталозі. Тобто людина йшла до великої бібліотеки, переглядала каталог, це список книг, які є, і вибирала ті, які їй потрібні. Сьогодні ми використовуємо пошукові системи в інтернеті. Їх є дуже багато. Оце, наприклад, світові, одні з найвідоміших з пошукових систем, і також є українські різноманітні пошукові системи в інтернеті. Але інформацію можна отримати і під час безпосередньої комунікації з людиною, наприклад, з учителем, наставником, другом. Людина людині усно може теж передавати інформацію або в писемній формі. Опрацьовуємо текстову інформацію. Прочитайте медіатекст. Дитячі майстер-класи з приготування авторських і, що найголовніше, патріотичних страв в мережі ресторанів «Бебі Рок». Перша страва – палаючий крокус, піца з пепероні. Друга страва – Білгород під уламками, тістечко Наполеон у нашій варіації. Третя – уламки Кримського мосту, картопля фрі з ароматним бургером. Четверта – янголи Донбасу під уламками, пломбір з полуничним сиропом і шоколадною крихтою. Не гайте часу, запишіть свою дитину на веселий майстер-клас. Якщо уважно прочитати меню, зрозуміло, що майстер-клас не дуже веселий, адже меню зачіпає тему війни, тему політики. Отже, як перевірити медіатекст на достовірність? Пошукайте в авторитетних джерелах підтвердження інформації. Офіційні ресурси дитячого простору представлені сайтом та сторінками у соцмережах Instagram та Facebook. Так, на ресурсах закладу жодної інформації ані про зазначені страви, ані про відповідні майстер-класи виявлено не було. Отже, це фейкова інформація. Порівняйте, чого в тексті фактів чи суджень більше.
Цей текст виявляється із російського сайту «Лента новостей Белгорода». Звичайно, українська реклама майстер-класу для дітей з приготування їжі. І тут є перелік коротенький, звичайно, українська реклама майстер-класу для дітей з приготування їжі. В рамках майстер-класу пропонується приготувати наступні страви: Палаючий крокус, Білгород під уламками, Ангели Донбаса над обломками і під обломками. І подивіться, червоною рамкою виділено: Українська держава повинна бути знищена. На картинці вказана неправдива інформація щодо Бебі Рок. Він не є мережею ресторанів Бебі Рок, це суто дитячий простір, єдиним закладом харчування на території якого є дитяче гастрокафе. Але які емоції викликає ця фейкова інформація? Якщо ця інформація читають, скажімо, жителі Білгорода, Білгородської області чи інших населених пунктів Росії, то, звичайно, у них виникає, напевно, почуття ненависті, гніву, бажання помститися, адже українські діти готують такі страви, будуть вчаться весело готувати такі страви. У нас ця інформація, очевидно, може викликати обурення також. Тобто емоції і з одної, і з іншої сторони явно дуже негативні. Яка ж мета поширення такої інформації? Фейкові інформації поширюються з метою збільшення прибутків, маніпулювання свідомістю людей, сіяння паніки, залякування, дестабілізації ситуації в країні, розпалювання міжнаціональної, расової, релігійної ворожнечі. Читаємо під меню «Українське государство должно быть уничтожено». Отже, зрозуміло, що мета цієї фейкової інформації – це ще більше розпалювання ворожнечі. Факти і судження. Факти – це твердження, достовірність яких доведено. Факти можна перевірити. Судження – це особиста думка автора медіатексту. Спробуємо розібратися в чотирьох реченнях, де є факти, а де судження. Українська мова наймилозвучніша у світі. Це судження. Леся Українка – донька письменниці Олени Пчілки. Це беззаперечний факт. Центр Європи знаходиться в Україні. Звичайно, це є факт. Астрид Ліндгрен – найцікавіша дитяча письменниця. Це теж є судження.
Створюємо кросенс. Кросенс – це система перетин зображень з певної теми, яка вибудовується на 9 квадратах. Картинки пов'язані між собою сенсами, смислами. Зображення розташовують так, що кожна картинка має зв'язок із попередньою і наступною, а центральна поєднує за змістом зразу кілька картинок. Ось перед нами зразок кросенса Антуан де Сент-Екзюпері і до твору Івана Малковича «Старосвітська балада» Івана Малковича із янголом на плечі. Кросенс – види медіатекстів. Перше. Веб-сайт, основний вміст якого – записи, що регулярно додаються. Блог. Друге. Популяризація товарів, видовищ, послуг. Реклама. Третє. Періодичне видання з постійною назвою, що виходить через короткі проміжки часу. Газета. Четверте. Документ, який містить основні показники якості і технічні характеристики виробу. Етикетка. П'яте. Періодичне видання з постійною назвою, що виходить переважно щомісяця. Журнал. Шосте. Коротке текстове повідомлення, що відправляється абонентом стільникових операторів. Бачимо, що це СМС-повідомлення. Сьоме. Документ доступний з будь-якого браузера з доступом до інтернету. Веб-сторінка. І восьме. Зображення одержане за допомогою фотографування. Це є фотографія. І дев'яте в центрі – це картинка, яка об'єднує види медіатекстів.